Доброго дня! Мене звати Аббязова Марія, я учениця 11-2 класу комунального закладу «Ліцей Мрія» Кропивницької міської ради. І мій науковий керівник Кравченко Олена Володимирівна. І тема моєї роботи – математика і література. Математика відома з давніх часів. Якщо згадати такі великі держави минулого, то можна помітити, що усі архітектурні і художні шедеври створювались з використанням математики. Знання математики були потрібні не лише при будівництві, але й при створенні літературно-художніх творів. Під час вивчення цієї теми я звернула увагу на те, що більшість поетів, учених цікавляться математикою і вивчають її за допомогою поезії. А математики пишуть вірші, які досягають великих успіхів. Наприклад, Володимир Левицький, основоположник математичної культури, зазначив: «Люди перестають думати, коли перестають читати». Спираючись на всі ці факти, я вирішила проаналізувати зв'язок математики з поезією. Дане дослідження виходить з тези «Математика – це мова, якою написана книга природи». Використання математики у віршах. Один з сучасних письменників сказав: кращі вірші написані математиками і називаються теореми. Тепер пригадаємо теорему Піфагора, давньогрецького філософа, математика і містика. Цікавий факт: сучасних науковців цікавить питання, чи існує життя на Марсі. Було прийнято рішення передати жителям Марса сигнал у вигляді теореми Піфагора. Про актуальність і важливість даної теми багато сказано, в тому числі і римованому стилі. Вірш. Якщо нам дано трикутник і в той же час прямим кутом, то квадрат гіпотенузи ми завжди знайдемо легко. Катети в квадрат підводимо, суму степенів знаходимо, і таким простим шляхом до результату ми прийдемо. Явище паралельності прийшло в літературу з геометрії. Паралелізм в поезії – це композиційний прийом, що підкреслює структурний зв'язок двох або трьох елементів стилю в художньому творі. Елементи розташовуються паралельно в двох або трьох суміжних фразах, віршах, строфах, завдяки чому виявляється їх спільність. Наприклад, зашуміла дібровонька, листом зашуміла, затужила дівчинонька, серцем затужила. Синтаксичний паралелізм передбачає однакову структуру пропозицій в суміжних віршах. Вітер, вітер, вітерцю, ти послухай пісню цю, літочком ти не шуми, а приходь ти восени. Справжні поети завжди прагнули удосконалювати форму своїх творів і вносити в них прихований зашифрований сенс. Якщо уподібнити перші літери віршів вертикальної прямої, то прикладом внесення сенсу в безглуздість вертикальних буквених рядів можна вважати акровірш, в якому початкові літери кожного вірша при читанні зверху вниз складають слово, а іноді й фразу. Наприклад, у мене є одно кохання, котре я не зраджу я вовік, росло воно не день, не рік, а й зо мною виростало, і квіткою рясною стало. Не оцвіте моє кохання, а буде в серці досконання. Якщо прочитати перші літери зверху вниз, то утвориться слово «Україна».
Золотий перетин у поезії. Математичний аналіз ритміки поетичних творів Тараса Шевченка, Василя Стуса, Павла Тичини показав, що в багатьох випадках побудова форми творів підкоряється закону золотого перетину і пов'язаним з ним числам Фібоначчі. Послідовність Фібоначчі виглядає так: 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55, 89, 144, 233, 377, 610, 987 і так далі. Кожне число з ряду Фібоначчі прагне до унікального показника, що становить 1,618. Переважна більшість віршів Тараса Шевченка побудована відповідно до чисел Фібоначчі. Для прикладу розглянемо строфу з вірша «Нащо мені женитись?». Нащо мені женитися, нащо мені братись, будуть з мене молодого козаки сміятись, оженився, вони скажуть, голодний й голий, занапастив нерозумний молодую волю. Нескладний арифметичний аналіз цієї строфи свідчить, що кількість складів у сусідніх рядках становлять сусідні числа розглянутого ряду 8 і 6. Використання математики в літературних творах. Пригадаємо книгу «Подорож Гуллівера» Джонатана Свіфта, який знався на геометричних співвідношеннях. У країні ліліпутів футу відповідав дюйм, а в країні велетнів, навпаки, дюйму фут. Іншими словами, у ліліпутів всі люди, всі речі, всі твори природи в 12 разів менше нормальних, у велетнів у стільки ж разів більше. Треба було негайно вирішувати такі питання. У скільки разів Гуллівер з'їдав за обідом більше, ніж ліліпут, у скільки разів Гулліверу потрібно було більше сукна на костюм, ніж ліліпутів, скільки важило яблуко в країні велетнів. Автор впорався з цим завданням в більшості випадків цілком успішно. Він правильно розрахував, що раз ліліпут ростом менше Гуллівера в 12 разів, то обсяг його тіла менше в 1728 разів. Отже, для насичення тіла Гуллівера потрібно в 1728 разів більше їжі, ніж для ліліпута. Правильно розрахував Свіфт і кількість матеріалу на костюм Гуллівера. Поверхня його тіла, ніж у ліліпута, 144 рази. Стільки ж разів потрібно йому більше матеріалу. Висновок. Мої дослідження показали, що у літературі знайшла відображення не одна математична ідея. Численні приклади того є і в відомих всім з дитинства казках, і в пригодницьких романах, і в віршах. Томас Хілл казав, математика і поезія – це вираз тієї самої сили уяви, тільки в першому разі уява повернена до голови, а в другому – до серця. В процесі своїх пошуків я зрозуміла і довела, що література і математика – це два могутніх знаряддя пізнання світу, частиною якого є й сама людина.